Вітаю всіх підписників каналу Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Хто ще на нас не підписаний, обов'язково це зробіть, щоб бути завжди у курсі новинок. Знову ж таки, що я вам покажу? Все те, що буквально за пару тижнів, це були запити на обшивку, на колір, на фактуру і так далі. Є ринок, є попит, а ми вже втілюємо ваші побажання. Я не буду детально розгортати обшивку. Це ЮМЗ, КЛ, АКЛ до 92-го року, після 92-го року виробництво, це все під велику кабіну. Якщо вам треба якісь детальні фото, заходите на сайт Дніпрозапчастини, там є, скільки, по-моєму, 5 номерів, набирайте, хлопці вам детально, якщо треба, розгорнуть, зроблять фото та коротенькі обзори. Я вам покажу іменно фактуру тканини, так що давайте поїхали. Раніше була просто чорна з кожзаму на поролоні обшивка. Це було декілька років. Всі, в кого є така обшивка, можете відписатися, як вам, але час не стоїть на місці. Народ просить чогось цікавішого, іншого. Далі завезли, тканина ця називається каретна стяжка. Ну, не тканина, а це фактура, скажімо так, каретна стяжка. Тобто це кожзам чорного кольору, простяганий чорною ниткою. Ось так він виглядає тут. Це зверху це флізелін, під ним синтепон і безпосередньо сам кожзам. І все це снутрі, снаружи простягано ниткою. Тобто не хвилюйтеся, буде служити. Пішов попит, далі народ питає, а що, якщо буде нитка не чорна, а іншого кольору? Добре, зробили, буде вам синього кольору. Якщо буде попит, можна замовити і червоний колір, кому подобається. Тканина однакова, зараз снутрі, снаружи, те ж саме флізелін, синтепон, тільки простягана синьою ниткою. Ну, так, виглядає, звичайно ж, набагато крутіше. Ну, хто поціновувач, замовляйте. Під цю нитку простягану синього кольору можна ще замовити штори синього кольору. Знову ж таки, класичні під ЮМЗ сині або вже наші українські патріотичні з тризубом. І ось безпосередньо з написом Україна.
Або, ну, самі класичні ЮМЗ. Запитуйте, мала, велика кабіна, є і інші кольори в наявності, але це, скажімо так, топ продажів. Їх швидше замовляють, ніж встигають відшивати. Тому так, всім дайте тільки синього кольору і з жовтими китичками, і з написом Україна. Тому це реально топ продажів. А далі поїхали. Це вже взагалі буде у нас преміальна обшивка. Тут і буде навіть знутрі флізелін вже чорний, трошки навіть міцніший. Колір, чесно, в житті набагато цікавіший колір. Камера просто, ну, не може так, ну, не може так передати, я не знаю. Хто тут у нас постійні клієнти, хто місцевий, приїжджайте, можете самі подивитися. Знову ж таки, під обшивку, що можна ще замовити? Рычаг на колонку перемикання передач окремо. І уже з вшитою гофрою, це можна, ну, взагалі, іменно таку конструкцію робили, тому що є пластик закривати рульову колонку на ЮМЗ-6 АКЛ після 92-го року виробництва. До 92-го року пластика цього немає, тому ось так. Якщо хочете зібрати повний комплект, ось вам і КПП, і руль, і тут будуть і постамент, і крила, і ззаду. Тобто повністю закриваєте все. Ну, ще можна резовий коврик під ноги. В чорному кольорі теж можна замовити. В синьому це буде тільки новинка. Подивимося, як це піде. Знову таки будемо дошивати ось ці мілочовочки. Якщо що, якщо будете замовляти, ну там почекаєте, скільки там пару днів іще, ми замовимо всяку мелоч. Якщо це вже у когось все є, то ось це дермантин, хто знає, який був ще, це реально з завода ЮМЗ. Ось так. Хто знає, пам'ятає ще з тих часів, у мене реально такі ще у дідуся була така тканина. Я, наприклад, одразу впізнала, що це ще реально оригінальний дермантин. Можна так і просто это, теж без синтепону, без поролону, просто самий звичайний чехольчик зверху на колонку перемикання передач. Це вже, в принципі, хто вже все собі це обшив або ставив. Я всім дякую за увагу. Пишіть у коментарях, Що більше подобається, які ще є забаганки, але я ще раз повторюю, це ЮМЗ 6, велика кабіна КЛ АКЛ. Дякую всім за увагу, чекаю на коментарі.